Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. В ніч на 11 жовтня нам Німеччина передала зенітно-ракетний комплекс IRIS-T. Зверніть увагу, екіпаж пройшов навчання, здав заліки. У німців тут строго. Спочатку навчання, потім заліки, потім техніка передається. Повна комплектація цього комплексу нам невідома, вона буває різна. Ну, це нам і не потрібно. Давайте ознайомимося. Комплекс IRIS-T призначений для виявлення, цілевказання і знищення літаків, броньованих гвинтокрилів, крилатих ракет, дронів і так далі. Характеристики: дальність виявлення до 250 км, обзорний локатор бачить їхній. Це дуже гарні цифри. Це повноцінний обзорний локатор. Я хочу сказати, що саме обзорні локатори, що оглядають територію, вони являються першими жертвами. Тут є елемент самопожертви. Коли йде ворожий наліт, армія, цивільне населення, всі ховаються. І тільки обзорні локатори стоять, крутяться, випромінюють свою енергію, їх видно за 500, за 1000 кілометрів. І дають ціле вказання, що летить ворог, звідки летить і куди. І так вони працюють до тих пір, поки ворог їх не знищить. Звичайно, працює мінімальна кількість обзорних локаторів, якщо ж знищений один, включається наступний, але отримати ще декілька обзорних локаторів — це завжди дуже добре. В комплекті цієї станції один обзорний локатор, одна машина керування, три і більше пускових установок. Кожна пускова установка має 8 ракет. Це важливо для нас, коли росіяни намагаються кожен раз перевантажити нашу систему протиповітряної оборони. Дійсно, 3 пускових по 8 ракет, 24 ракети, якщо 30 ракет летить, значить все, 6 ракет пролетить. Тому що поки ми будемо перезаряджатися, вони пролетять. Ця система сумісна з усіма іншими засобами протиповітряної оборони. Має вертикальний запуск, і це важливо. Ракети стартують вертикально, не треба ці пускові розвертати. Власне кажучи, після того, як була придумана С-300, то вже всі комплекси протиповітряної оборони мають саме такий вертикальний пуск. Кут огляду обзорного локатора 360 градусів, і це дуже гарна річ. Система зроблена модульно, контейнери, ну, в об'ємі контейнера 20-футового. Любий грузовик, що возить контейнери, може поставити, перевозити ці комплекси. Любий літак. Це дуже-дуже зручно. Крім того, пускові установки можуть розміщатись на відстані 20, 30, 40 км від кабіни керування.
Значить, якщо у нас є три комплекси, ми один комплекс ставимо поряд з машиною керування, другий на 40 км в сторону зліва, третій 40 справа. Скільки це буде? Це буде 160 км фронту перекрито. Врахуйте ще по ту сторону локаторів по 40 км. Це дуже зручно і дуже, дуже велика стійкість такої системи повітряної оборони. Да, це одна із найсучасніших систем протиповітряної оборони. Вона працює в мережевому режимі протиповітряної оборони країни зразу. Вона повністю включається в цю роботу. Вона має нові методи обробки радіолокаційної інформації, це цифрова обробка. Крім того, в неї складний зондуючий імпульс, і це допомагає витаскати купу дуже цікавої інформації про цілі. Ну, тепер подробніше, трошки більш подробно про обзорні локатори. Є різні варіанти. Може бути німецький радіолокатор TRML-4D. Він цікавий тим, що в нього є пасивний режим і є активний режим. В пасивному режимі його взагалі ніхто не може виявити. Дальність виявлення цілей до 250 км. Може він комплектуватися норвежським Giraffe 4A. Там фазована антенна решітка теж, але вона на основі нітриду галію. Нітрид галію – це новий елемент в напівпровідниковій промисловості. Він дуже перспективний. Він має малі розміри, елементи з цього півпровідника мають малі розміри і високу потужність. Що характерно, цей локатор робить огляд простору 360 градусів за одну секунду. Тобто щосекунди вся інформація повністю оновлюється, радіолокаційна інформація навкруги. Трошки про ракету. Сама ракета – це модернізована ракета IRIS-T, ракета повітря-повітря. Це гарна відпрацьована ракета, всі винищувачі НАТО ними користуються. Дуже гарна ракета. Маса в неї 48 кг, я вибачаюсь, 84 кг маса, діаметр 12,7 мм, довжина 2 метри 90 см. Вона має багатоспектральну інфрачервону головку самонаведення, в системі виявлення цілей і системі наведення ракети широко працює штучний інтелект. Для того, щоб поставити її на землю, просто додається стартовий прискорювач ще одна ступінь. І все, і ракета далі летить, це як має бути треба. Якщо порівняти з ракетами-аналогами, наприклад, БУК-М, ракета там важить 715 кг, в 10 разів важче. То її в 10 разів тяжче треба перезаряджати. В кінці кінців 84 кг два чоловіка взяли і поставили. А тут треба кран, кожен раз краном піднімати, значить, щоб заряджати її. Комплекс С-300 має ракети масою від 1,5 до 2 тонн. Бачимо, що IRIS-T – це набагато сучасніша і набагато мобільніша техніка. Дійсно, порівнюючи з цим аналогом БУК-М, ну, треба сказати, що у нас теж є 72 комплекси БУК-М. Але все-таки, що наші, що російські комплекси БУК і мають дальність, максимальну дальність пуску по літакам, це до 40 км. Причому ймовірність попадання в різних умовах, там електронні перешкоди, там маневрування, це 0,5-0,6. А дальність по ракетам 20-22 км. Там ймовірність 0,6-0,7, це при умові, що не маневрує. А от зависший гвинтокрил, дальність пуску це 10-12 км. ІРІС-Т переважає всі ці комплекси сучасні по дальності виявлення, по дальності ураження і по висоті ураження. І дуже сильно він переважає оці комплекси минулих часів радянських по імовірності попадання. В нього ймовірність 0,9-0,95. Звичайно, що ніхто не буде викидати наші комплекси радянські ППО, які зараз стоять в нас на озброєнні. Але все-таки один комплекс «Іріс» і ще три, які прийдуть найближчим часом, значно посилять щільність протиповітряної оборони. Також Сполучені Штати Америки повідомили, що до 4 штук зенітно-ракетних комплексів NASAMS вони будуть нам передавати найближчим часом. Це ще більше підвищить щільність протиповітряної оборони і збільшить процент збитих ракет. Але реально, щоб росіяни перестали нас обстрілювати, ми повинні теж бити по них. Це обов'язково, інакше ніяк. Це проста і жорстока правда війни. Вони стріляють в нас, ми стріляємо в них. Вони стріляють по теплоелектростанціям, ми стріляємо по їхнім електростанціям. І оголошуємо, що це розплата за їхні атаки. Вони стріляють по розподільчим енергомережам, ми стріляємо по їхнім. Інакше росіяни не перестануть ніколи стріляти. Чим швидше ми почнемо стріляти по їхній території, тим краще. На цьому я вам всім дякую. Прошу вас підписуватись, ставте вподобайки, пишіть коменти. Це потрібно для просування в YouTube. Я маю телеграм-канал. Прошу, кому зручно, дивіться там. На цьому я вам дякую. До побачення.